Всім привіт, хороші мої! Хочу сказати вам, що нічого немає неможливого, якщо ви дуже сильно цього захочете. Повірте, коли ви дуже сильно хочете чогось, ви звертаєтеся до Бога, ви звертаєтеся свише і просите: я хочу, щоб в моєму житті ось так, ось так налагодилося. Це потрібно просити постійно, про це не потрібно ніколи забувати, про це не потрібно інколи казати, та може й не вийде. Потрібно, щоб ви впевнено йшли до своєї мети і до здійснення своїх бажань. І я хочу сказати вам, немає нічого неможливого. Буду повертатися по чуть-чуть до тієї теми, що нам зараз особливо цікаво в теперішній час, це державні програми. Ви знаєте, немає нічого неможливого. Якщо ви дуже сильно захочете, ви можете мати своє житло. Повторюся ще раз, це все можливо. І маючи своє житло, ваші дітки, ваша родина буде мати свою оселю, і ви будете знати, що ви працюєте, ви платите за своє майбутнє житло. Для кожної категорії людей дані програми розглядаються і для державних категорій, для соціальних категорій, для звичайних людей, для військових людей, для матерів-одиночок, для жінок, які не мають ще родини, але вони планують мати родину, але вони втомилися жити на орендованих квартирах. У мене є знайомі, які взяли по даним програмам, які знають, що вони платять за своє житло. І да, вони взяли на 20 років. Вони вже декілька років як оплачують дане житло. І вони впевнені, що вони закриють дану оплату не за 20 років, а вони будуть активно працювати, вони будуть активно заробляти, і вони закриють дане питання за 10-15 років. Але вони будуть знати, що це житло залишиться для них і для їхньої родини. Вони можуть обустраювати це житло так, як вони хочуть, вішати все те, що вони хочуть, ремонтувати так, як вони хочуть, ставити ту мебель, яку вони хочуть. А що не подобається, просто її віддавати.
Тому, хороші мої, все можливо, повірте мені. Я в це теж дуже сильно вірю, знаю і вивчаю. І якщо вам цікава дана тема, будь ласка, звертайтеся, я вам допоможу. І в потрібному вашому напрямку, під яку категорію ви попадаєте, ми можемо це все розглянути і починати рухатися. Рік, два, три – це вже ваше житло, ви платите за своє житло. Ваша родина, у випадку чого, вона не залишиться без житла. Тому що зараз трішки інший час, ми платимо дуже великі кошти за те, що ми можемо платити за свої кошти. Якщо, можливо, у вас не буде, от такі є моменти, у вас не буде змоги за що заплатити, за іпотеку. Є інші варіанти, які можна підкоригувати, які можна організувати і настроїти так, щоб було краще вам і іншим. Це все можливо, це все розглядається, це все консультується. Будь ласка, не бійтеся, звертайтеся. Головне, ви повинні в це повірити. У нас же ж природа вірить, дерева в нас вірять. Вони кожний рік розпускаються, цвітуть, зеленіють. На зиму вони засинають. Але вони з весною просинаються і вірять в нас, людей, що ми будемо за ними доглядати, що ми не будемо їх вирубувати, знищувати, а ми будемо їх любити. А вони за це будуть нам що? Давати свою енергію, давати своє здоров'я. Я зараз знаходжуся, я так люблю це місце. Тут дуже багато берез. Мені здається, береза, вона для мене також підходить. Вона така шумлива, така вона феєрична, така вона вільна, прекрасна. І вона також розмовляє, якщо з нею розмовляти, якщо сказати, ти прекрасна, ти хороша, ти зелена, вона починає з нами також говорити. Повірте, коли ти на якусь хвилиночку намагаєшся, на хвилиночку хоча б закинути ту проблему, подумати про щось прекрасне, про синє небо, воно над нами, про природу, з'являється капелька позитивчика і бажання жити далі. Тому повірте, все можливо, головне, потрібно захотіти. Я в це вірю. І я вірю, що у вас також все вийде. Повірте. Кому потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся. Я завжди на зв'язочку, я завжди з вами, ваша українська фея Катруся.